Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
23 листопада обірвалося життя нашого односельця, прекрасної, щирої, чуйної, доброї людини з великої літери. В це неможливо повірити та передати весь біль втрати. Тож сьогодні ми зібралися, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю Марчевського Юрія Степановича, який боровся за честь, правду, гідність і віддав своє життя за нас з вами. Мітинг вшанування пам'яті загиблого героя оголошується відкритим.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого героя. Тож попрощатися з Юрієм, як бачите, прийшло багато людей. Рідні, близькі, друзі, односельці, однокласники, побратими, знайомі і незнайомі. Тож до слова запрошується начальник управління соціального захисту населення Черкаського районного військового відділу військової адміністрації Коваль Сергій Володимирович.
Дякую. Дякую. Шановні присутні, в цей скорботний день хочу вам трошки нагадати попередню історію нашої держави. Ця війна є продовженням багатовічної політики нашого північного сусіда. Ще козаки під проводом гетьмана Виговського, під проводом гетьмана Івана Мазепи, ще бійці Української Народної Республіки під проводом Петлюри, також бійці УПА під проводом Степана Бандери проводили цю боротьбу. Вічна слава герою Юрію Степановичу. А нам всім присутнім хочу побажати довгої пам'яті, щоб ми з покоління в покоління передавали ці знання, хто є нашим ворогом, хто приніс нещастя і смерть на нашу Богом дану землю. Дякую.
Запрошую до слова представника Збройних сил України Котляренко Віталія.
Шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, батька, брата, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Марчевський Юрій – це неоціненна втрата для країни, для всіх нас. Ми ніколи не забудемо про той подвиг Марчевського Юрія, який зробив для всіх нас тут сьогодні присутніх. Хочу особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто знаходиться поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово має Олег Григорович Гриценко, голова територіальної громади.
Шановні односельці, ми сьогодні разом з вами зібралися, щоб попрощатися з нашим героєм Юрою, який віддав найцінніше, що є, це своє життя за кожного присутнього тут, за кожного українця, та й навіть європейця в тому числі. Юрій був чуйною, розумною, кмітливою, чесною, порядною людиною. Ви знали цього чоловіка, бачили його, і сьогодні складно сказати слова «прощавай». Юрій – справжній герой. Я від виконавчого комітету, від себе особисто, від депутатського корпусу хочу сказати слова величезної вдячності Юрі, який нас чує і бачить уже, на жаль, з небес, за те, що охороняв і буде охороняти з неба. Наша спільна мета – ходити на кладовище і дбати про могилу нашого героя. Це не тільки питання рідних, близьких, друзів, це питання всіх односельців. Ми маємо бути такими, як сьогодні, принаймні тут, в подальшому житті. Ми маємо бути вірними, вдячними нашим героям, які поклали своє життя. Тож прошу, коли ви перебуваєте на кладовищі, підійдіть, будь ласка, до могили, помоліться за героя. Шановні присутні, друзі, близькі, рідні, герої не вмирають. Герої дивляться на нас з небес. Вони нас захищають, захищали і продовжують захищати. Слава Україні!
З прощальним словом звертається староста села Олександр Іванович Кривошея.
Сьогодні у нас величезна втрата нашого Юри, це патріот був і села, також і України. Ми з Юрою разом їздили, добивалися <clears throat> за дорогу, разом добивалися за об'єднання, разом і за церкву. І він вирішив піти далі воювати за нас, за те, щоб ми стояли тут, жили спокійно, ухажували за своїми дітками, за нашим селом. І він загинув. Тож хочу висловити співчуття рідним Юри. І вічна слава йому. Він навіки останеться в наших серцях. Ми будемо пам'ятати Юру, тому що ним зроблено дуже багато роботи в нашому селі і в Україні. Слава Україні!
Слово має чи не найближчий, можна сказати, друг, священнослужитель Свято-Миколаївського храму отець Олександр.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Юрій Степанович помер 23 числа, вбитий був росіянами. Цей день, коли згадується, ще один раз на рік згадується великомученик Юрій Переможець. Виходить, великомученик забрав до себе на небеса нашого Юрія. Це була непроста людина. Багато з нас називаються християнами, але не кожен з нас читає святих отців. Я знаю, яка в нього була бібліотека, яка в нього була любов до читання Добротолюбія, Феофана Затворника. Також він збирав бібліотеку національної літератури, історії України і переймався дуже долею України. Ще 2014 року він хотів іти захищати Україну від навали росіян. Але вийшло, що коли покликала держава, тоді він, незважаючи на те, що в нього були проблеми з оком, міг би відмовитися якось по віку, але він не відмовився, він виконав свій обов'язок гідно. Він став одним із новомучеників. Притому новомучеників не за ідею, а заради того, щоб українська держава була, українська церква служила, заради того, щоб ті неправдомовці не могли прийти сюди, в це село. Бо тому що нема поняття Україна тільки тут, Україна скрізь, де українська територія. І він заради нас поклав своє життя. Самий недорецінний дар, даний нам Богом. Прийми, Господи, його у своїй оселі, і ми ніколи не забудемо його у своєму молитовному правилі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слово скорботи та пам'яті від однокласників має Охріменко Валентина Федорівна.
Прикро і болісно усвідомлювати, що нашого Юри вже немає. Він був не просто однокласником, він був близькою і дуже рідною людиною всім нам. Кажуть, що Бог забирає найкращих. І він дійсно був найкращим. Дуже розумний, добрий, щирий, безкорисливий. Весельчак, який в любу хвилину міг прийти на допомогу будь-кому. Він служив Богу і служив людям. І тому, коли почалася війна, він не знаходив собі місця. Коли я його зустрічала, він говорив: треба йти. Що ж сидіть, треба йти. І він таки пішов. Незважаючи на свій вік, хвороби, незважаючи на те, що він був по своїй суті, не був він воїном, але він був великим патріотом. Коли я йому телефонувала на фронт і питала: Юра, як там? Він відповідав коротко: по-різному, Валя, по-різному. Він ніколи не скаржився. І я точно знаю, що він ніколи не ховався за спини своїх побратимів. Він загинув як герой. І ми ніколи його не забудемо. Ми розкажемо про нього своїм внукам і правнукам, щоб прийдешнє покоління знали, якими були наші герої і за що вони загинули. Ми ніколи не пробачимо ворогам, росіянам, які принесли горе і страждання на нашу землю і всіяли рясно сльозами. Царство небесне нашому Юрі, уклін до землі і вічна шана.
Може, ще хто бажає виступити? Я знаю, що тут десь повинні були присутні з роботи. Є, да? Представтесь, будь ласка.
Я Владислав Пономаренко, начальник відділу охорони Азота, останній керівник Юрія Степановича. Його всі називають Юрій, а в мене він залишається Юрій Степанович. Я завжди буду к ньому так відноситись. На Азоті він працював з 2001 року і завжди був дуже, як вже всі відмітили, дуже був добра, відзивчива людина. Ніколи не відмовлявся від допомоги. Любой, чи малий, ну, молодший, чи старіший, до нього мог звернутися до допомогою. І завжди отримував все, що необхідно. От, працював, все було добре, але прийшла на нашу землю війна. І Юрій Степанович зразу сказав, що я буду йти. Я йому казав: "Юрій Степанович, у вас здоров'я у вас не таке, як потрібно там". А він говорить: "Я не можу здесь знаходитись, коли там хлопці гибнуть". Он раз пішов в військовий комісаріат, його не прийняли, сказали, що не підходить. Потім другий, і добився свого. Ну, відмовляти його я не мав жодного права. Тому що можна сказати в цей трагічний день? Ми його будемо завжди пам'ятати як дуже прекрасну людину, як справжнього патріота нашої країни.
Жалобний мітинг прощання з Юрієм Степановичем Марчевським оголошується закритим.
Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?